Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення і облаштування балкону. Ось такий ми робимо зараз демонтаж в такому вигляді. Маємо певний фронт робіт уже виконаний, але в більшості варіантів ось такі перила, щось десь зашито, стінка зліва, справа — це все сусідські стінки балкону, вони якимось чином облаштовані. І ми вже встановлюємо і встановили свою конструкцію із профіля ВДС, утеплили ліву бокову стінку, праву бокову стінку та стелю. Ліва, права стінка та стеля в нас зашиваються пластиковою безшовною вагонкою. Підлогу ми теж облаштували з утепленням та ОСБ плитою накрили. Після цього вже клієнт самостійно постелить лінолеум. Засклення, можна сказати, французьке лоджія, оскільки склопакет і зверху, і знизу. Знизу ми встановили відливи, зверху козирки та нащільники. Зверху ось покажемо ще таким чином. Так, трохи телефон запутався. Так, повертаємося. Маємо два відкривання. Вікна у нас відкривання мають функцію провітрювання та зимового провітрювання. Склопакети у нас прозорі без тонування. Склопакети двохкамерні, три скла. Конструкція у нас через дві підсилюючі стійки. І ось такий варіант закінчення робіт ми вже будемо здійснювати.